Вони танцюють, не чуючи музичного ритму, та співають мовою жестів. Вихованці Херсонської школи-інтернату для глухих дітей відзначили свято останнього дзвоника. Втім, для кількох учнів цей день запам'ятається чи не на все життя, адже благодійники подарували сімом школярам шанс виразніше почути оточуючий світ.
Десять днів знадобилося для того, щоб зібрати більш як двісті дві тисячі гривень на те, щоб придбати сім апаратів слухових комплектів на обидва ушки для соціальних дітей. А це дітки-сироти, полусироти. Сьогодні ми їм вручили ці апарати, вручили представники тих бізнес-компаній, які зробили найбільші пожертви.
Слухові апарати отримали діти з малозабезпечених та багатодітних родин, де немає фінансової можливості самостійно придбати такі дороговартісні прилади. Серед щасливчиків – третьокласниця Анастасія.
Новими апаратами я буду краще чути. Дякую усім.
Слухові апарати для кожної дитини підбирали індивідуально. Для цього фахівці провели безкоштовне обстеження.
Всем подобрали, все сделали, все настроили. Не всегда стоимость аппарата является критерием того, что он хороший. Техники проводят э, анализ, этот, это называется аудиограмма, и по ней уже настраивают слуховой аппарат. Мы понимаем, они вырастают вот как выпускники, они выпускаются во взрослой жизни, им нужно общаться, отстаивать, находить работу. То есть это им все для дальнейшего.
Дійсно, для таких дітей слухові апарати не просто можливість почути, а повноцінно жити в суспільстві та розвиватись, говорить керівник учбового закладу Віктор Меренков. Це допоможе їм в майбутньому краще соціалізуватись поза стінами школи.
Ці слухові апарати відкривають новий горизонт для наших дітей, бо вони починають чути на відповідному рівні. Це значно облегшить їм сприймання навчального матеріалу і, я думаю, буде сприяти їх покращенню успіхів у навчанні.
Діти з вадами слуху, так само як і звичайні, люблять займатися спортом, танцювати та розважатись. А з новими слуховими апаратами у них з'явились додаткові можливості для повноцінного розвитку та творчої діяльності.
Ми закликаємо всіх людей бути небайдужими, бути учасними до цих діточок, тому що вони теж заслуговують на добре, щасливе майбутнє. Дуже хочеться, щоб їхні мрії теж мали змогу збуватись. І сьогодні ці декілька апаратів цю змогу їм дадуть. Перш за все, почути всі звуки нашого суспільства і мати більше можливостей в реалізації своїх мрій в майбутньому.
Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».